Вибори президента школи у чеській гімназії. Всім привіт, мене звуть Міла, і я другий рік навчаюсь у чеській гімназії, у якій досить багато різних традицій. І от про одну із них я вам зараз розповім в відео із школи на кінці. По-перше, вибори президента, а точніше короля школи, завжди відбуваються у лютому, тому що головна мета – це вибрати людину, яка буде представляти школу на змаганні, де будуть боротися королі всіх шкіл міста. Але це вже інша подія, яка відбувається у травні. Отже, у нашій школі кожен клас обирає людину, яка буде представляти його. А потім він або вона йде проходити іспити, і так обираються три найгідніші кандидати. Тим часом всі інші студенти школи приходять на це подивитися. Але це так, як має виглядати, бо королем може стати лише повнолітній, тому, на жаль, список тих, хто програє, відомий вже на початку. Але після цього всі учні йдуть та вже реально голосують за людину, яка їм сподобалась найбільше з тих трьох кандидатів. Якщо ви ще навчаєтесь, пишіть, чи обирають у вашій школі президента.